Так, ще одна частина, так як я е, занадто довго знімав минулу, занадто довго її знімав. І це не сподобалось камері. Так, тепер. А дана зброя виглядає доволі таки перспективно в в Redstone. Стоуну. Так як е, даний T N T Gun це вже тупо, це вже тупо помста за страждання з минулими. Доставач із T N T. З Т Н Т. Тупо помста. Не жаліємо часу на це. Не жалкуємо.